Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про два вирішальних виступи збірної України в Лізі націй, після яких ми зайняли друге місце в групі, ми вже не підемо на пониження в класі, є шанс піднятись в елітний дивізіон, що, як на мене, дуже позитивно, враховуючи те, як ми почали цю Лігу націй. Підсумуємо це якось, проговоримо загальний виступ, а також по цих двох останніх матчах виділимо, що було хорошого, що було негативного, чому ми пропускали, чому Чехія виявилась кращою. Ось про це все сьогоднішній випуск, тож поїхали. Давайте почнемо з позитиву. Я хотів би показати, як ми забивали збірні Грузії в першу чергу. Так, там автогол, але насправді дуже подобається, як збірна України вибігає в контратаку. Ось дивіться, тут лише натяк на те, що суперник втрачає м'яч, п'ять гравців готові вбігати так ще до того, як м'яч в нашої команди, і це потім дає перевагу там п'ять в чотири. Атака розвивається відразу першим темпом, тобто не дають шанс суперникам наздогнати цей темп атаки, і по суті там три в два завершується атака. Ну і непоганий простріл Мудрика. Єдине, що я би поправив в цій атаці, це те, як форвард реагує відкривання, яке він робить в зонах завершення, тому що насправді тут би хотілося відкривання на ближню штангу від форварда побачити, тому що там два українця проти одного суперника в зоні завершення. Якщо форвард біжить на дальню штангу, вінгер дальній залишається на дальній штанзі, то якби суперника лишається варіант тільки розірвати, щоб доіграти цей епізод добре. От Довбик цього не робить, Довбик, мабуть, був так в цьому матчі. Е, мені здається, єдина причина, чому він це не зробив, це те, це те, що він не оцінив, так він не поглянув, що позаду є партнери, в результаті вони обоє опинились в одному просторі, і Мудрику в результаті треба було виконувати саме на силу такий простріл, щоб він дійшов тут. Добре, що вдалося так, що м'яч потрапив від власного гравця у ворота. Але загалом, так як провели атаку, цю контратаку гравці збірної України, то, як на мене, то це вісім з десяти. От все-таки в фінальній стадії хотіли, щоб вони там краще розбіглися саме в штрафному в зонах завершення, але все одно, враховуючи те, як вони бігли, як мало шансів дали грузинам це компенсувати все, то це дуже добре. Я б тут додав, що це вже продовження тенденції позитивної, яка склалася, що Україна, в принципі, непогано зараз вибігає в контратаки, вони до цього готові, десь це тренується. Ми так само виходили на чемпіонат Європи, ми в плей-офф обом суперникам забивали голи після контратаки, це, це добре, добре, що є такі позитивні тенденції. А матчі проти збірної Албанії була інша позитивна риса, про яку треба поговорити, це те, як ми проводили позиційні атаки, і насправді навіть при першому перегляді цього матчу, коли я дивився онлайн, здавалося, що збірна Албанії якась не зібрана, можливо, вони не готові до чогось, здавалося, що вони просто надто повільні. Але коли я розбирав м'ячі, то в принципі є і тактичні причини цьому голу, і те, як збірна України добре рухалась. Давайте розглянемо цих два голи, і насправді Ну, буде видно причини, так, що ці м'ячі там не просто якісь чисто помилки гравців збірної Албанії, хоча вони також були, особливо там в штрафному майданчику. Але давайте детальніше. Ось як почався перший гол ворота збірної Албанії з того, що Миколенко може прийняти м'яч, розвернутий до чужих воріт, і не те, що просувати по флангу, він може навіть фактично в центр рухатись, що якби дуже багато дає бусту для цієї атаки. Давайте трішки відмотаємо назад, зрозуміємо, чому так вийшло. Відразу бачимо, як це повинно працювати на протилежному фланзі, коли там на коноплю зразу в півовер та готовий висуватись суперник, захисник. Так? Також ми бачимо, що на фланзі має бути півзахисник атакувальний або вінгер, тому що там чотири один чотири один, тобто з кожного флангу по два гравці. От ми бачимо, що такий гравець є на лівому фланзі, на правому фланзі він зник, тому що Мудрик почав відкриватися всередину. Мудрик цей пас не отримує, що, до речі, принципово так треба робити іноді відкривання, на які ти м'яч не отримуєш. Але ти забрав з флангу футболіста і в Миколенка там, по суті, ситуація один в один залишається. Інша річ, причина, по якій на Миколенка відразу не висунувся суперник, це те, що, зверніть увагу, м'яч ще до, Менко, до Миколенка не доходить. Що робить Судаков? Судаков вже в цей момент, коли м'яч рухається ще тільки до Миколенка, починає відкриватись в глибину за спину цьому фулбеку, який повинен висуватись на Миколенка потенційно. От, і ось цей фулбек, він вже відповідно, він повинен або встигнути зіграти в дотик, не дати Миколенку навіть прийняти м'яч, а якщо він не встигає, то Миколенко може відразу закинути за спину, так, в один дотик, тому що там пас в зону не так технічно важко виконати насправді. Тобто тут же фулбек, як бачите, він реагує на це забігання від Судакова і сідає глибше, відповідно, Миколенка обох футболістів з цього флангу забрали, він може прийняти і просувати відразу м'яч лицем вперед. Е, також принципово, що Україна грала саме проти схеми чотири один чотири один, тому що один опорний півзахисник, якби було два, було б ширше опорного півзахисника розміщення, ближче до флангу, так, тобто один трішки правіше, другий трішки лівіше, і він би цілком можливо встиг допрацювати за Судаковим і набагато більш сміливіше зіграв би фулбек. Не було би стільки часу Миколенка. Але так як один, він не встигне зміститись, тому фулбек повинен грати менш сміливо, тому Миколенко має час і простір, щоб перейняти м'яч, підняти голову, просувати вперед. Так от добре, що він це вміє робити, також, ну, не прям ідеальний, я б сказав, в цьому плані гравець, але він, ну, на доволі пристойному рівні може просунути м'яч і виконати якусь дію. Дія, яку він виконує, до речі, доволі проста, але зрозуміла саме для фулбеків, тому що він, тому що фулбеки саме якраз дуже часто розвернуті, мають таку змогу отримати м'яч розвернуті лицем до воріт. Він віддає пас і відразу рухається за рахунок того, що він розвернутий до воріт, він ну, отримує цю динамічну перевагу, можна так розіграти просту комбінацію. От, ну а далі вже, скажімо так, аналізувати важче, просто там десь програли боротьбу, десь вдалося пробити, десь хтось забіг на добивання. От. Е, таким чином рахунок став один нуль. Просто я вже не люблю аналізувати те, що відбулося після того, як Пройшло три-чотири перших передачі після того, як гравці розташовуються так, як вони повинні розташовуватись, тому що далі починається хаос, далі треба все інтерпретувати, далі просто треба якомога швидше зреагувати на м'яч, що там Зінченку і е, десь Роману Яремчуку вдалося зробити краще за захисників збірної Албанії. Про другий гол давайте поговоримо. Тут теж, що характерно, починається атака від центральних захисників, і ми бачимо Забарного, який входить в простір. Тут треба проговорити, що окремо, по-перше, мені подобається, що в цьому матчі Україна не перебудовувалася в трійку позаду, нема сенсу цього робити, якщо в суперників чотири один чотири один, там один нападник, який повинен бути дуже мобільним, він не був достатньо мобільним, так, тобто там і треба достатньо двох центральних захисників, натомість і Конопля, і Миколенко були достатньо високо, щоб в разі потреби швидко підключитись до атаки. Те, що ми побачили в першій атаці від Миколенка, це ми побачимо в цій атаці від Коноплі. От. І при тому наші центральні захисники, в першому випадку Матвієнко мав достатньо часу, щоб підняти, оцінити, віддати пас, а Забарний робить інше, він просуває м'яч в простір. Так, це не дриблінг, це не щось супер складне, але все одно Забарний це вміє робити, і це дуже добре, що у нас є такий футболіст, який може підняти голову, просунути, і далі, що головне, він може оцінити спокійну ситуацію і віддати якісно, технічно пас короткий. От, і знову ж таки, за рахунок того, що Забарний просунув м'яч, це висунуло на себе півзахисника, мінус один футболіст, а фланговий захисник залишився в ситуації проти нашого вінгера, який змістився до середини, там Гуцуляк, якщо я правильно пригадую, а на фланзі Конопля, який встиг підключитись, так, тобто йому там не треба залишатись позаду в трійці, він встигає підключитись до атаки. От, знову ж таки, тому саме фулбек не встигає висунутись, а одного опорного півзахисника знову ж таки не хватає. Мені здається, це була одна з найслабших ланок в збірній Албанії. Це ось опорний півзахисник, можливо, через те, що він не встигав підчищати. Ця схема чотири один чотири один була така несолідна, скажімо так, в захисті від Албанії, особливо в першому таймі, в низькому блоці. Далі з цього флангу з між лініями перевели на протилежний фланг, але це вже заставляє суперників дуже сильно звузитись, коли там Гуцуляк приймає м'яч між лініями. З протилежного флангу ми бачимо, що Миколенко підключився, Миколенко підключився, а з правого флангу Конопля не переставав, ну, він продовжив давати динаміку цій атаці, дуже класно біг штрафний майданчик, а потім ще в штрафному майданчику це вже, як на мене, швидше дуже погана гра центрального захисника, тому що якби ось це якраз момент, коли треба бути включеним, там якби Роман Яремчук, як на мене, не робив чогось надзвичайного, але він вчасно доволі зреагував на ситуацію, вбіг в зону, звідки треба завершувати на дальню штангу і забив цей гол. От, тому в, ціл, в цілому тут так би здається дійсно, правда, що албанці взагалі нічого не клеїлися, вони там між лініями пропустили на протилежному фланзі Миколенко, але на це є і тактичні причини, і плюс я би сказав, що динаміка від гравців збірної України в цьому першому таймі справді була хороша. Так, тобто один фулбек включився, другий фулбек включився, між лініями відкрились, десь звільнили зону відкривання, а так це все проходило не на рівному місці, воно завжди так виглядає, коли одна команда ніби там Не робить супер якісь інтенсивні рухи, ніби, але всі вчасно десь якісь відкривання роблять коротенькі, заставляють рухатись суперників, вони після того не встигають. Ось що, що потрібно, щоб проходити низький блок. От і, в принципі, тут вдалося два м'ячі забити, але Україна насправді награла на цих два м'ячі, тому що там за перших двадцять хвилин було п'ять ударів по воротах чи щось таке. Тобто, справді це не випадково, як на мене, цілком заслужено ось цей перший тайм був хороший. Але думаю, що в цьому місці пора говорити і про негатив в грі збірної України, тому що другий тайм був гірший. І я, знаєте, я вже декілька разів говорив, в чому причина, що збірна України просто перестає зустрічати високо. Я просто цей раз давайте це покажу на прикладі, як це виглядає, в чому різниця насправді. Ось епізод з захисту збірної України на початку першого тайму. Я насправді довго не шукав, це буквально перший епізод, який я почав дивитись. Е, там десь умовно сьома хвилина чи якась, коли плюс-мінус. Ось ми бачимо, м'яч доходить на фланг. Тут ситуація, коли можна включити тиск, тому що м'ячик трішки більше на флангу. Мудрик включається, після того Яремчук бачить, що теж можна туди підключитись. Як на мене, все-таки трішки з запізненням, тому що бажано було перекрити тут ще передачу на голкіпера і взагалі ідеально, тому що ви закриваєте їх і заставляєте грати просто непідготовленою, непідготовленою дальньою передачею. От, ну, але через голкіпера, і голкіпер під тиском все одно вибиває. По суті, це була втрата м'яча збірної Албанії, десь там в, в центрі поля трішки підбирання не дограли. От далі знову ж таки Албанія повертає м'яч, але зустрічають високо, не сідають глибше. От ми бачимо так, те, як це працює. І завершилось все, в принципі, знову ж таки лонгболом від гравців збірної Албанії. Тобто ось просто тримаєте високо, не пропускаєте глибше, при можливості десь на фланзі включаєте пресинг, і збірна України так може непогано захищатись. Це так, як це виглядало в першому таймі. Давайте ситуація з дуже схожими вихідними даними, але на початку, самому початку другого тайму. сорок восьма хвилина, тут, значить, буквально зіграла дві хвилини в другому таймі. Я не думаю, що є сенс говорити про якусь втому. Швидше, напевно, про якісь тактичне налаштування вже на другий тайм. Зверніть увагу, ситуація ось після вкидання голкіпера, м'яч на фланзі, і навіть краще, ніж те, про що ми говорили в першому таймі, тому що тут є м'яч на фланзі, немає куди просувати короткою передачею, плюс чисельна перевага в даній ділянці поля є, тобто ось чудово включаєте тут пресинг, спробуйте забрати м'яч. Можна знову ж таки перекрити вихід через центральних захисників і через голкіпера. Але, зверніть увагу, збірні, гравці збірної України в такій самій ситуації просто починають сідати глибше, вони не вмикають цей тиск. От тоді албанці перепасовуються через центр, ще глибше, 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 і все завершується там буквально через декілька секунд, все завершується тим, що збірна України вже захищається в низькому блоці. Так, це навіть не середній блок, це лінія захисту там на двадцяти п'яти метрах від воріт. От, ну а далі, далі треба, значить, працювати в низькому блоці. Я вже казав, збірної України з цим є проблема. Особливо я так переглянув всі голи, які збірна України пропустила за цю Лігу націй. Дуже багато голів після подач в штрафний майданчик, і знову ж таки В цих двох матчах ми отримали два голи після подач. Одна була після пенальті, але пенальті як прийшло? Після того, як Трубін сфолив, коли м'яч йшов в штрафний майданчик з флангу. Тобто подача. Давайте розберемо ці голи, як вони відбулись, перед тим, як робити якісь висновки. Ось спершу про гол, який ми пропустили проти збірної Грузії. Спершу подача з лівого флангу від Кварацхелії. Насправді це не найгірший розвиток подій, враховуючи те, як це все виглядало, тому що збірна Грузії, в принципі, таке враження, мені не подобається, як вони грають насправді. Ну, це працює, але воно в якийсь момент перестане працювати, просто тому що там дуже багато всього покладено саме на Кварацхелію. Він, це не вінгер, який там хоче десь в глибину пробігти, проатакувати. Він от саме опускається глибше, отримує м'яч і все. Всі дії починаються саме з того, що, що буде робити Хвіча. І, звісно, це дуже залежить від того, в якій він формі, чи він взагалі може бути присутнім на матчі. Так? Тобто це не найкраще з точки зору якогось стратегічного мислення, е, спосіб ведення гри. Але він дає поки результат збірній Грузії, тому якби теж нічого критичного нема наразі. От, ну тут подача перша пройшла, а з протилежного флангу, на жаль, м'яч не підібрала збірна України, з протилежного флангу підібрали знову ж таки грузини, ситуація два в два. І Мудрик десь, скажімо так, я розумію, чому він знаходиться тут, тому що він з одного боку страхує на фланзі, хто там був, Миколенка, так, щоб не обіграли один в один, з іншого боку він все-таки готовий висуватись, але ось він це робить якось доволі пасивно, тобто він дає, по суті, подати без супротиву, що якби недобре, це одна з причин, чому збірна України погано грає при захисті в низькому блоці, тому що ось такі подачі дозволяють виконувати. Ну і в штрафному майданчику все-таки значно більша помилка в даному епізоді це Судаков, який, ну, він якби допрацював в плані того, що він десь добіг до штрафного майданчика, але він не оглянувся, він не подивився, що робить суперник, куди йде подача. Відповідно, ось з цієї помилки Судакова це все і заварило в штрафному майданчику і закінчилось голом. Ось одна з таких, як на мене, це найважливіша причина, але якщо у вас там за матч подач десять-п'ятнадцять ваш штрафний майданчик, то такі речі будуть. Особливо, якщо, ну, нема гравців, вони, в принципі, є таке, як характеристика футболіста, сильна сторона, слабка сторона. І мені здається, саме гра головою, нема в нас таких прям великої кількості футболістів, які добре грають головою, щоб дозволити собі так багато дозволяти подавати власний штрафний майданчик. Це якби одна з причин, інша причина. Багато дають подавати і не дуже добре грають головою. Таке от просте рівняння, яке призводить до великої кількості голів. От, і давайте подивимося на епізод, як ми пропустили проти албанців. Ну, ми пропустили з пенальті, це очевидно, але як ми заробили це пенальті, скажімо так. Знову ж таки, подача з флангу, і вона там доволі далеко м'яч з флангу, в принципі, з-під супротивом, і штрафному майданчику ніби достатньо людей. От тут якби не найкращим чином грає Забарний все-таки, як на мене, як на мене, тому що Він якби контролює, він розуміє, що він хоче залишити цей м'яч голкіперу. Це якби правильно, особливо якщо враховувати, що він бачить, що голкіпер встигає. Але разом з тим він не контролює суперника в цей момент, а суперник, нападник збірної Албанії, доволі добре зреагував на цю ситуацію, спробував вискочити на ближню штангу, і він якби зіграв перший м'яч. Ось що головне тут, так? Якби Забарний там хоча б поставив спину, навіть не прям тримати суперника треба, просто трішки ширше плече постав, щоб супернику треба було обходити, і тоді Трубін був би перший на м'ячі. Ось таке в мене враження від епізоду. В будь-якому випадку захисник повинен контролювати в тому числі і суперника в штрафному майданчику. От не це, не те, щоб це дуже просто, але треба контролювати м'яч, простір і суперника водночас. От і ще бажано орієнтуватись, з яким часом це все відбувається. Забарний в даному епізоді не справився. Знову ж таки, коли велика кількість подач, то і такий гравець, як Забарний, буде десь помилятись. Загалом я не скажу, що в мене якось змінився погляд на гру нашої збірної України після цієї Ліги націй. В принципі, все те, що я й казав, збірна України не дуже якісна в низькому блоці, збірна України непогано захищається, коли вони вискують, коли вони вмикають контрпресинг. Десь, можливо, ось цей останній матч проти Албанії, коли вони контролювали м'яч на чужій половині, багато створювали, додає позитиву. Але з іншого боку, матч проти Грузії був, скажімо так, доволі поганий, непереконливий. Мені не сподобалося, як вони грали на виїзді. Вони мало що контролювали насправді. Ось ніби як хотілося від України, щоб вони все-таки вмикались в першому таймі, але ми забиваємо швидкий гол, ми тоді намагаємося сісти, захищати цей результат, і це виглядає дуже погано. От, тому якби, в принципі, нічого радикально для мене в збірній грі України не змінилось в Лізі націй. Е, я іноді я пластична людина в плані своїх думок, я завжди готовий переглядати, якщо щось зміниться, але я бачу те саме, в принципі, що ми бачили до Євро, те саме, що ми бачили на Євро. От. Е, ну, результат, в принципі, непоганий. Друге місце в Лізі націй, там де доволі рівні команди були. Чехія, насправді, цілком справедливо, як на мене, виграла цю групу. Вони провалили перший матч з грузинами, я не знаю, по якій це причині було, я бачив епізод, вони багато на контратаках пропускали, чому так вийшло, мені не зрозуміло, але в цілому ось в такому футболі, який насправді був в багатьох матчах, коли спочатку хтось один забиває, віддає м'яч і сідає глибше, Чехія в такому футболі вона просто як риба в воді, тому що вони якраз оце от наситити штрафний майданчик, подати, поборотись, забити після подачі, це в них дуже добре працює. А ми зробити щось чехам в такому футболі, ну, ми не могли, відверто кажучи, тому що, ну, тому що вони вищі, тому що вони десь краще навчені грати головою. Це в них є. От ми десь грали не, на, не у свій футбол саме проти чехів. Десь тому ми і горіли, так? три один і потім три два, але не змогли відігратись.
Є в мене таке відчуття, що Чехія справді була найкращою в цій групі. Албанія, навпаки, все ж таки, те, що вони продемонстрували перший тайм, був дуже слабенький. В другому таймі вони десь вирівняли, але, ну, знову ж таки, Україна все-таки свідомо віддавала цей м'яч. Друге діло, що це ми не робимо поки що максимально впевнено, зовсім не впевнено, але якби хоча б якісь е, щось схоже на контроль цього матчу в матчі проти Албанії було. Ось цей пропущений гол дещо нас підкосив, е, і в результаті ми десь поплили в кінці матчу, але ну, загалом я не вважаю, що це щось катастрофічне. В принципі, плюс-мінус непогано виглядали проти Албанії. Якщо порівнювати з Грузією, то, як на мене, то це зараз рівні команди, ми і Грузія, і непогано, що ми саме проти грузинів змогли зробити цю різницю в групі. Так, ми там виграли і зіграли з ними в нічию другий матч, хоч виглядало дещо гірше насправді. От таким чином ми пройшли саме в плей-офф до елітного раунду, і ну, це добре насправді. Ще один невеликий позитив, який би я хотів винести, проговорити про збірну, це те, що ми викликали дещо неочікувані імена. Якщо конкретніше, то вінгери Гуцуляк і Назаренко. Я б не сказав, що вони прямо зараз виглядають рівноцінною заміною тому самому Циганкову, все-таки ми б хотіли, щоб він відновився, чи якщо Мудрика не буде, тобто у нас є основні вінгери, але ми продивились додатково, вони якби нічим не виділилися, але я би не сказав, що провалились, так? Назаренко мав чудові шанси забивати, Гуцуляку десь трішки не хватило. Ну, непогано, що вони є, і в принципі вони можуть дати глибину складу, це важливо. Таловєров, як людина, яка може вийти десь третім центральним захисником, і в принципі він виглядав непогано в цій Лізі націй. Я б не сказав, що це прям людина, яка може рівноцінно замінити зараз, якщо хтось з основних центральних захисників випаде, тому що ну, грати в трійці центральних захисників і грати центрального захисника в парі – це зовсім різні речі. Відповідно, поки що нема впевненості, що Таловєров зможе це саме робити на рівні, коли він вийде, наприклад, замість Забарного. От. Ну, але все одно, це вже якийсь плюс, плюс е, додатковий крок наближує його до збірної. Все одно рано чи пізно десь кимось прийдеться заміняти Матвієнка, тому якби добре, що ці люди появляються. І очевидний плюс – це те, що у нас появився Іван Калюжний, тому що, ну, очевидно, що Степаненко старіє, він молодшим не стане, він на травмах. Калюжний, напевно, зараз вже ось після цієї Ліги націй можна вважати навіть більш пріоритетним для збірної України, аніж Степаненко. Звісно, честь е, ветеранам, але все-таки нам потрібна більш молода кров, хоч Калюжний теж не прям супер-юніор.
Але плюс для мене особливо важливо, так, десь він уступається Бражку в плані просування м'яча, але він може, ну, якщо його випустити, він може додати в збірній Україні в якості відбирання на чужій половині поля, а це може і додати в креативі. Я про це говорив десь в попередніх випусках, тобто збірна України з Калюжним не сильно втратить загально в атакувальному потенціалі, плюс дуже важлива саме ротація на позицію опорного півзахисника, це така позиція, яка вимагає багато бігати по полю, працювати з флангу на фланг, особливо в схемі чотири один чотири один, як Україна зараз грає останнім часом, тому Калюжний – це, напевно, найбільше таке придбання збірної України в цій Лізі націй. Ось Калюжний, можливо, напевно, що буде також грати за збірну України на відборі до чемпіонату світу, і це такий жирний плюс, який я бачу з цієї всієї Ліги націй. Ось, добре, що є про якийсь позитив, який ми можемо поговорити. Ну і основне, що тепер важливо, це пройти в Лігу націй в групу А, так? Тобто ось основне завдання найближче буде жеребкування. Подивимося, хто суперники. Думаю, там немає якихось прям критично складних суперників, як і простих не буде. Тут треба буде просто показати дуже хороший футбол, і, надіюсь, збірної України це вдасться. Е, так, ніби це все. Якось я став дуже хаотичним під кінець випуску. Тим не менше, я надіюсь, що вам було цікаво, що вам сподобалося. Якщо це так, то підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Ну і все. Щасти вам до наступних випусків.